Не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Але чому ми настільки боїмося зробити щось неправильно, що навіть не пробуємо? Я знаю. Тому що багато не вміють робити висновки з помилок. Сьогодні ми поговоримо про силу рефлексії та як вона допомагає постійно вдосконалювати. Що таке рефлексія? Рефлексія – це процес роздумів над своїми діями, результатами та емоціями. Це можливість зрозуміти, що ми зробили правильно, а що можна покращити. Науково доведено, що регулярна рефлексія підвищує нашу продуктивність та здатність до навчання. Дослідження показали, що люди, які регулярно практикують рефлексію, краще справляються з завданнями та приймають кращі рішення. Рефлексія може допомогти людям зменшити рівень стресу та тривоги. Ті, хто рефлексує над своїми помилками, з більшою ймовірністю уникають їх повторення в майбутньому. Ось кілька кроків для ефективної рефлексії. Виділи час. Знайди час щодня або щотижня для рефлексії. Записуй думки, веди журнал або блокнот, де записуєш свої роздуми. Задавай собі питання: що я зробив добре, що я міг би покращити, які висновки я можу зробити. Будь чесним із собою. Важливо бути відвертим і не боятися визнавати свої помилки. Давай розглянемо приклад. Припустимо, ти провалив контрольну роботу з фізики. Ось як можна порефлексувати. Що я зробив неправильно? Можливо, я недостатньо готувався. Що я зробив правильно? Я зрозумів, що питання були схожі на ті, які ми розбирали на уроці. Що я можу покращити? Наступного разу я виділю більше часу на підготовку і попрошу допомоги у вчителя або друзів. Ось кілька порад, які допоможуть тобі рефлексувати ефективніше. Будь систематичним. Створи рутину для рефлексії, наприклад, щовечора перед сном. Фокусуйся на процесі. Аналізуй не лише результати, але й сам процес досягнення мети. Питай думку інших. Запитай у друзів або наставника, як вони бачать твої помилки і успіхи. Використовуй техніки медитації. Медитація допомагає зосередитися та краще розуміти фізичний стан та емоції. Ось коротка вправа, яку ти можеш виконати будь-де та будь-коли. Відклади телефон, відчуй свої ноги, відчуй свою спину та руки. Зроби м'який повільний вдих. Відчуй, як повітря наповнює твої легені, і зроби м'який видих. Якщо поруч є дерева чи парк, зверни увагу на них. Зроби так щонайменше тричі. Після цієї короткої вправи ти можеш продовжувати свої справи. Рефлексія може бути складною, але вона того варта. Це не просто думка про минуле, вона також включає в себе планування майбутнього та визначення того, як ви можете використовувати свій досвід, щоб стати кращою людиною. І хоча це потужний інструмент, рефлексія не може гарантувати успіх чи вирішити за тебе проблеми. Тобі потрібно буде вжити конкретних дій, щоб змінити ситуацію. Рефлексія – це подорож, а не пункт призначення. Гарної подорожі! А в коментарях ділись своїми улюбленими методами рефлексувати.